Розділ 2. Нагір'я Підкови. Через пару тижнів. Ми спустились з гір і поїхали на схід у красиву місцевість під назвою Внутрішні землі.
Got off the mountain, rode east into some pretty enough country called the Heartland.
Давненько я не бував так далеко на сході.
Ain't been this far east in many a year.
Датчу явно стало краще, в його очах знову з'явився блиск.
Dutch seems a little better. His eyes are sparkling once more.
І я помітив, що він мислить набагато ясніше.
I can see he's thinking a little clearer. I think we all
Мені здається, що всі ми трохи повеселішали, незважаючи на Блеквотер та інші неприємності. Артуре? Хозіє?
<sighs>
Чудовий буде день.
What a day.
Буду надіятися.
Let's hope so.
Дехто з хлопців уже у Валентайні.
There's a bunch of the boys already in Valentine. Bill, Charles, and Javier.
Білл, Чарльз та Хав'єр.
And Swanson found something down at the train station by the lake, apparently.
І Свонсон щось накопав біля залізничної станції, що біля озера. І Штраус повернувся.
And Strauss came back with that creepy little smile on his face.
На обличчі у нього ця його моторошна усмішка. Я впевнений, він знайшов цілу купу невдах, які тепер винні йому гроші.
I'm sure there's a whole list of unfortunates he's forced money involved.
Хо-хо, дякую.
And you?
А ти? А я збираюся почитати книгу.
I'm going to read a book.
Ну, а скільки ви будете мене отак тримати, а? Ви вже відправили когось із вимогою викупу? Вимогою викупу? Нам пощастить, якщо за тебе хоча б 2 центи дадуть. Гей, я ж цінний актив, містере. Вони мали рацію, ти вже мариш.
Обережно, дядечко, не перевтомися там до смерті.
Not to work yourself to death there, Uncle. I was thinking.
Я думав. А за це добре платять?
Yeah, do they pay well?
Ну, зрештою.
Eventually. So, while the rest of us are busy stealing, killing, lying, fighting to try to survive, you get to think all day.
Отже, поки решта з нас зайняті, крадуть, вбивають, брешуть, борються, намагаючись вижити, ти тут думаєш цілими днями.
It's a strange world we live in, Arthur Morgan.
Ну, ми живемо у дивному світі, Артуре Моргане.
You want to head into town?
Хочеш поїхати до міста?
See if we can find anything out?
Подивимося, чи зможемо ми щось з'ясувати.
Sure. I got some errands to run. Great.
Звісно, у мене ще є деякі справи.
Go check the horses are ready.
Чудово. Піди перевір, чи коні готові. Якщо ти хочеш відвести старого в місто, може візьмеш і нас?
You gonna take the old man into town? Take us too?
Маєте якісь плани?
Well, what you got planned?
Нічого, ми знайдемо для вас заняття.
Find something for y'all to do.
Завжди так робимо.
We always do.
Нам нудно до безтями.
We're bored out of our minds. Cooped up here for 2 weeks now.
Сидимо тут уже 2 тижні.
Karen's about ready to murder Grimshaw.
Карен майже готова вбити Грімшо. А що, міс Грімшо вас відпустила?
Can Miss Grimshaw spare you?
Чи відпустила нас міс Грімшо?
Can Miss Grimshaw spare you? What's happened to you, Arthur?
Що з тобою трапилося, Артуре?
Three young, healthy women want you to take them robbing, and you're worried about house chores.
3 здорові молодиці хочуть, щоб ти взяв їх на пограбування, а ти турбуєшся про господарські справи?
Let's go.
Справедливо, ти мене підловила.
Fair enough. You got me. Come on then.
Ну ж бо. Не віриться, що ми побачимо цивілізацію.
I can't believe we're going to see civilization. Feels like weeks since we did.
Здається, що минули тижні.
Yeah, Valentine.
Валентайн.
Very embodiment of civilization.
Саме втілення цивілізації. Леді, вам це сподобається.
Ladies are gonna love it. Okay, then.
Гаразд, поїхали.
Let's go.
Гаразд, їдемо крізь дерева, потім ліворуч. Дами, а заспівайте нам пісеньку. Добрий вечір, дівчино, чия ти? Чи вийдеш ти на вулицю гуляти? Ой, не питай, козаченько, чия я. Як вийдеш ти на вулицю, вийду й я. Укрий мене, дівчино, чи ти спиш? А де тая дірочка, що ти ссиш? Ой, не питай, козаченько, не питай. Виймай хуя із ширинки та впихай. Гей, повільніше! О, чорт забирай! Диви на кучера, він втратив контроль над диліжансом. Легше, легше, та трясця твоїй матері! Бісові коні! Пішла. Хтось із вас забере коня того хлопця? О, а мене люмбаго. Це дуже серйозно. Гаразд, я подивлюся, що там. Люмбаго, справді. Ти в порядку, друже? О, ви не могли б допомогти повернути мого коня? Він он там, будь ласка. Звісно, без проблем. Дякую, містере. О, он отой білий.
Гей, спокійно, спокійно. Тихо, все в порядку.
Easy there.
От гарна конячка. Хо-хо, ось так. Молодець, Артуре. Ось, тримай. Ви справжній джентльмен, сер. Джентльмен? Ні, не зовсім. Я просто намагаюся вразити дівчат.
Trying to impress
Ха-ха. У будь-якому випадку, дякую. Ну ж бо, погнали до Валентайну. Ти перетворюєшся на стару добру хрещену фею, Артуре. І що це означає?
What's that supposed to mean?
Це означає, що в тебе є серце. Можливо, маленьке і заховане глибоко всередині, але справжнє. А в тебе його нема, стара мерзенна ящірко. Ну, Артуре, я пишаюся тобою.
To be honest, you lot hadn't been here, I probably would have robbed him.
Чесно кажучи, якби вас тут не було, я, мабуть, пограбував би його. Що ж, ти цього не зробив. Фу, як тхне від цих овець, чи то від дядечка. Ха-ха, дуже смішно. З вигляду досить пристойне містечко. Інші люди. Нарешті. Подивіться, скільки снігу в горах. Не хотіла б я туди повернутися. Думаєш, потрібно було попросити Молі поїхати з нами? О, ні. Міс Оші зараз занадто високо і далеко для таких, як ми. Або займається якоюсь справжньою роботою. Вона ж тепер світська леді. Читайте, як пограбували потяг Левіта Корнуола. У, так! Ми можемо накоїти тут багато лиха.
Just remember, keep a low profile.
Але пам'ятайте, що зайвий раз висовуватися не варто. А чи пам'ятаєш про це ти, Артуре?
Probably not.
Напевно, ні. Зупинімося в кінці вулиці, біля стайні. Та що з тобою, біса, не так? Гаразд, ось ми й тут, як я й казав, культурний осередок цивілізації.
Here we are, just like I said. Cultural center of civilization.
Людина у своїй найкращій подобі.
Man at his finest. Okay, what are we doing?
Дядечку, що ми робимо?
We're gonna do what any self-respecting maniac does.
Зробимо те, що зробив би будь-який поважаючий себе маніяк.
Put the women to work.
Примусимо жінок працювати. Із задоволенням. Почнемо з салуну. Гаразд, просто тримайтеся подалі від неприємностей і не привертайте уваги.
Okay, just stay out of trouble. Don't make yourself known. Right, I need to get something from the stores.
Так, мені потрібно дещо купити в крамниці.
Okay, well, we'll see you at the general store when you're done.
Гаразд, побачимося в крамниці, коли все зробите. Ну ж бо, дами, уявіть, що ми в Парижі.
Come on.
Ну ж бо. То ось ким ти себе вважаєш, так?
So that's how you see yourself, is it? Maniac?
Маніяком? Ну, ти знаєш, в дитинстві мене називали хлопцем на один постріл.
Well, in my youth, I used to be known as the one-shot kid.
Гаразд, не питатиму чому.
I'm not gonna ask why.
Ти сумна людина, Артуре Моргане. Але я знаю, що ти мене любиш. Безнадійно. Ти мій улюблений паразит. Ні. Гострик мій улюблений паразит. Ти мій другий улюблений паразит. Дуже смішно. Я збрехав. Гострики, потім чумні пацюки, а вже потім ти.
Plague.
Заткнися. Ось це місце. Ходімо. Доброго ранку. Отже, що ти хотів? Для початку краплю віскі. Щось, щоб згаяти час, поки ми чекаємо на дівчат. Завжди думаєш наперед, еге ж? Ну, у мене немає з собою грошей. Гаразд, тоді почекай мене на дворі. За ваше здоров'я, мій командире. У дивному світі живемо. Коли я був твого віку, то уявляв себе одруженим на заможній спадкоємиці.
Gentlemen, I think I got something good.
Джентльмени, здається, у мене хороші новини. А? Що? Я пробралася в той шикарний будинок і вела себе як служниця.
I snuck into this fancy house. Acted like a servant girl.
Зазвичай спрацьовує.
Usually works. Someone was saying her sister was taking a trip from New York or someplace.
Якась жінка розказувала, що її сестра вирушила в подорож з Нью-Йорка чи щось таке.
Train full of rich tourists heading to Saint-Denis and then cruising off to Brazil.
Потяг, повний багатих туристів, прямує до Сен-Дені, а потім вирушає до Бразилії.
A train laden with baggage and passing through a bit of deserted country at night as to get to the docks in time for the tide, from someplace called Scarlet Meadows.
Потяг, навантажений багажем, що проїжджає вночі майже безлюдними місцями, щоб встигнути дістатися порту вчасно до припливу. В якомусь місті під назвою Скарлетт Медоуз. Так, я знаю. Це недалеко від Нью-Гановера. Дійсно, там дуже тихо. Непогано. А де Тілі і Карен?
I think at the hotel.
Вони підчепили якихось п'яниць і збиралися їх пограбувати.
They were picking up some drunken fellas that they was gonna rob.
Нащо?
Seemed easy.
Подумали, буде легко. Їх уже давно немає.
They have been gone for quite a while.
Піду, мабуть, гляну, чи все в них гаразд. О, вон там во, Тілі.
There's Tilly over there. That does not look ideal.
Певно, щось пішло не за планом. Перепрошую. Прибери руки від мене.
Me.
Думала, я не знайду тебе, Тілі.
Get off of me!
Відчепися від мене! Я надто довго тебе шукав. Прибери від неї руки, друже. Ти хто такий?
A friend of mine.
Це мій друг. Відпусти її. А то що? Хочеш з'ясувати? Ти робиш дуже велику помилку, Тілі Джексон. Забирайся геть! Зачекай нас із дядечком і Мері-Бет, вони через дорогу. Гаразд. Дякую, Артуре. Дядечко, приглянь за нею. А я гляну, що там із Карен у готелі.
Чим я можу вам допомогти, сер? Я шукаю дівчину, яка прийшла сюди недавно з п'яним хлопцем. Років 20, блондинка, ти б її запам'ятав. Так, вони в номері 2Б на горі. Ви його друг? Її друг. Забирайся до біса звідси! Сли! Вибачте, помилився номером. Ну що за люди, посрати спокійно не дають. Відвали від мене! Я отримав те, за що заплатив. Ей, а ви хто? Її друг. Вали нах звідси, я заплатив. Заплатив і б'єш, клята тварюка. Якого біса ти тут робила? Намагалася обіграти його. Не дуже вдало. Ти в порядку? Добре. Впевнена? Так. Нічого. Нема про що турбуватися. Просто чоловіки, але... Тупий виродок. Тупий виродок хвалився банком. Банком? Звісно, я знаю, що банки в маленьких містечках – це марна трата часу. Але це скотарське містечко. Тут часом водяться непогані гроші. Гаразд. Спробуй дізнатися більше. Добре. Спасибі, Артуре. Я не дуже люблю, коли мене рятують, але коли потрібно, розумію. Все гаразд? Звісно, він тільки вдарив мене, хоча Артур вдарив його набагато сильніше. Гей, а що це за хлопець дивиться на нас? Хіба не вас я бачив у Блеквотері кілька тижнів тому?
Weren't you in Blackwater a few weeks back?
Мене? Ні, сер. Я не звідти.
You were. I definitely saw you with a bunch of fellas.
Я точно вас бачив, без сумнівів, з купою хлопців. Кого, мене? Неможливо. Послухай, друзяко, підійди на хвилинку. Я тебе бачив!
I saw you.
Ходи сюди. Щось мені це не подобається. Мені теж. Відвези дівчат додому. Піду побалакаю з нашим другом. Будь обережний, Артуре. На кілька слів. Ану пішла. Це ж мій кінь! Я просто позичаю його. Тримайся від мене подалі. Ану повернись. Негайно. Будь ласка, зробіть щось.
Нащо ти брешеш про мене? Ні, ні, я помилився, друзі. Я дуже помилився. Будь ласка, допоможи мені піднятися. Я ніколи не був у Блеквотері. Тоді чому ви за мною женетеся? Тому що в мене страшне обличчя. Так, в мене теж. <laughs> А тепер, будь ласка, витягніть мене. Будь ласка, ну витягніть мене, будь ласка. Гаразд, давай. Ти в порядку, чоловіче? Ні. Зовсім не в порядку. Весь вимазався. Ну, хоча б живий. Згоден. Джиммі Брукс. Думаю, так буде краще для нас обох, якщо ми вдамо, що цього ніколи не було. Знову ж таки згоден. Ви врятували мені життя. Ви хороша людина, а я... Ось. Хочете ручку? Це одна з тих сталевих. О. Це дуже мило з вашого боку. Але я не хороша людина, Джиммі Брукс. Зазвичай. Бачиш? Я був у Блеквотері. І я вбиваю людей. І, можливо, мені варто було б вбити тебе. Мені слід було вбити тебе, Джиммі Брукс. Мене? Я ніколи вас не бачив. Ні зараз, ні коли-небудь ще. Гадаю, ми зрозуміли один одного? Звісно, зрозуміли. Джиммі Брукс. Я запам'ятаю це. У мене добра пам'ять. А в мене ні. В мене взагалі її немає. Жодної краплі. Розуму не лишилося. У дірявій голові. Ну ж бо, ну ж бо. Гарного вам дня, сер. Гей, це ж мій кінь! Як же я радий вас бачити! Ну, як я тобі казав, повертаю твого коня, друзяко. Ото ви справді просто позичили його. Дякую за це. Ой, як добре!
Гей! Добре, ось так. О, Артуре, підійди сюди, нумо. Хочу познайомити тебе з нашими дівками. Радий знайомству. Ну хіба ти не міцний гірський чоловік? О, тихіше, Анастасія. Будь-хто скаже, що він чоловік із манерами. Так, він чоловік із манерами. Та як скажеш. А скільки коштує, до речі? Хіба це ввічливий спосіб розмовляти з леді? О, а я і не знав, що говорю з леді. Вибачте. Знаєш, мушу сказати, баби від тебе юрбою тікають, аміго. Ага, справжній модник і сама вишуканість. А де Білл? О боже, мені навіть страшно про це думати. А ось і він. А ну диви, куди преш! Він збирається поцілувати того хлопця чи вдарити його? О, понеслась пізда по кочках. А ну іди сюди! А давайте просто перестріляємо цих покидьків. Ну ж бо, ми впораємося з цими дурнями. Я розіб'ю тобі обличчя в вилупку. Це ти мені кажеш заспокоїтись? В Валентайні такі викрутаси не проходять. Просто припиніть це, будь ласка. Що тут в біса відбувається? Ні, Томі, не лізь у це. Ходи но сюди, малий засранцю. Нікуди ти не підеш. Ти б'єш, як дівчисько. Я вб'ю тебе, сучий сину. Оце діло. Хав'єру потрібна допомога, Моргане. Ей, гора м'язів. Ти теж хочеш, а? Давай, красунчику. Красунчику? Ти, мабуть, жартуєш. Красунчику? Так, ти його спіймав. Поклади цю мавпу, давай. Покажи йому, як ми це робимо у Валентайні. З тобою все гаразд, Артуре? Так, зараз покладу цього сучого сина. Давай, Артуре. Покажи йому, Томмі. Перестань гратися з ним, Артуре. Коли я закінчу, ти вже не будеш таким гарненьким.
Ти, мабуть, сільський дурко, а? Ну ж бо, вибий йому зуби! Відірви йому голову! Ось так, кінчай цього недоумка, Моргане! Гей, годі тобі, перестань! Перестань! Перестань, будь ласка! Я благаю вас, припиніть! Ходімо, містере, ви вже виграли бій, напевно, цього достатньо. А яке тобі до цього діло?
Business is it yours?
Ніякого, ніякого діла, сер, але будь ласка, я благаю вас. Бачу, ти знову заводиш нових друзів, Артуре. Тільки погляньте, хто тут крутиться.
Look who we found sniffing about.
Джозайя Трелоні, той самий.
Josiah Trelawney. The very same.
Так, так.
Well, I thought you'd gone to New York.
Я думав, ти поїхав до Нью-Йорка. І пропустити весь цей шик?
And miss all this glamour.
Ти, напевно, жартуєш.
You must be joking.
Як ти?
How are you?
Ну, дуже непогано.
Well, quite well indeed.
Я завітав у Блеквотер, щоб знайти вас, панове.
I went to Blackwater looking for you gentlemen. You're not very popular, it seems.
Здається, ви там не дуже популярні.
Ah!
А, Хав'єр і Чарльз.
Javier and Charles!
Я сумував за вами.
I've missed you.
І навіть Білл виглядає якнайкраще.
And Bill looking as well as can be. Gentlemen, always a pleasure.
Панове, завжди радий. Твоя правда, ми не надто популярні в Блеквотері.
You're right. We ain't too popular in Blackwater.
Ми залишили там купу грошей.
We left a lot of money there.
І, здається, молодого Шона.
And young Sean, it seems.
Шона, ти знайшов його, так?
Yes, I have.
Знайшов. Його утримують якісь мисливці за головами.
He's being held by some bounty hunters, trying to see how much money the government will pay them.
Намагаються зрозуміти, скільки грошей їм заплатить держава.
I know he's in Blackwater, but there's talk of them moving.
Я знаю, що він у Блеквотері, але ходять чутки, що вони їдуть геть.
Well, if we step foot in Blackwater...
Що ж, якщо ми ступимо в Блеквотер... Що ж, тоді ми точно мерці.
Well, then we're dead men for sure. There'll be Pinkertons all over the place, but if he's alive, we gotta try.
Пінкертони будуть повсюди. Але якщо він живий, тоді нам варто спробувати. Їм потрібен ти, Дач, як
It's you they want, Dutch.
Always is.
завжди.
Charles, go find out what you can, carefully.
Чарльзе, обережно з'ясуй все, що зможеш. Джозе, забери Хав'єра.
Josiah, take Javier. Arthur, go get yourself cleaned up.
Артуре, йди умийся трохи, ти весь у багні.
Join them when you're ready.
Приєднаєшся до нас, коли будеш готовий. А що зі мною?
What about me?
Так, дійсно.
Well, exactly. What about you?
А що з тобою? Що це означає?
What does that mean? Oh, Bill.
Ох, Білл, пішли.
Come on.
Господи Боже!
Ти нікчемний брехливий сучий син!
Hello again.
Вітаю ще раз. Нічого більше не хочу чути.
Oh, it's, you.
О, це ж ви. Так, це я.
Yes, it is.
Останній раз за дівкою приходив.
Last time I checked.
Ви знаєте, мені проблеми більше не потрібні.
I really don't need any more trouble.
Я не збирався робити нічого поганого.
I didn't come to make it. I was just protecting a lady.
Я лише захищав леді.
Well, all behind us now, I suppose.
Ну, гадаю, тепер все позаду. То вам щось потрібно?
So what is it you need? A bath, perhaps?
Можливо, ванну? Бажаєте отримати додаткову увагу?
Would you like any assistance?
Звісно, чому б ні?
Sure, why not?
Просто розслабтеся, і я подбаю про вас.
Just relax. I'll take care of you. Let me know if I'm scrubbing too hard, okay?
Постараюся не шкрябати вас дуже сильно. Я тут недавно дуже сильно забруднився, що мене потрібно чистити металевою щіткою.
Some parts of me probably ain't been this clean in months.
Oh, I'm not sure what to make of that.
Ой, я не впевнена, чи є в нас така.
So how are things with you?
То як справи? Так, все гаразд.
Yes, not too bad.
А ви чули щось про творчість Венніпайза?
How did a nice lady like you end up in a place like this?
О, я його просто обожнюю.
Oh, are we that close to friends now?
Number of times I nearly died the past few weeks, you wouldn't believe.
Так, всім варто на нього підписатися. А ще вподобайку та коментар залишити.
Oh, gosh, you poor thing.
Ось це я розумію професіоналізм.
Oh, very professional.
Та годі вам.
Stop it. You're too kind.
Ви мені лестите. Ну добре, тепер я сяю. Із задоволенням.
It was a pleasure.
Всього вам найкращого. Я ще дихаю, то значить все в мене добре.
I'm still breathing, so I'm doing good. That's good.